Привіт, Колько, Колючко, ти вже чув гарну новину.
Привіт, Кося Ухаль. Так, чув, з нового навчального року ми йдемо в старшу школу.
Так, це буде фантастично, нові однокласники, чудові вчителі, багато пригод. Я вже з нетерпінням чекаю.
Так, буде чудово.
Ей, Колько, ти чому сумуєш?
Та якось, Кося, страшно, все нове, знову вчитися.
Чого ж ти, все у нас буде добре.
Просто моя мрія ще, ще не здійснилась. Я так хочу побачити море.
Ти головне не переживай, Колько, все буде добре, ходімо збиратися. Доброго ранку! Це десятий А клас!
Так, десятий А. А ви хто?
Та як хто? Новенький, подивись на них.
А звідки ви знаєте, що ми новенькі?
Бо минулого року ми вас тут не бачили. Я, Лиска Вертихвістка, точно не бачила.
І я, Вовчик Вовченко, головний шибеник школи, якщо що.
Гм, доброго дня, шановні учні.
Дивись, це наш Бурмило Михайлович.
Точно, і він тут директор.
Діти, увага! Я Бурмило Михайлович, директор старшої лісової школи. Оголошую про початок нового навчального року.
Це лісове ура! Ура! Яке щастя!
А ти, Мишко, Лишко, теж готова до нового навчального року?
Так, киця Миланиця, і знаєш що? Цього року у конкурсі читців я тебе точно переможу.
А це ми ще побачимо. Лиско, Лиско, я йду до тебе.
Ого, клас такий великий.
І парти класнючі, всі по одному сидять.
А мені так подобається, можна на всю парту книжки розкласти.
Ого, а тут парту бутерброд покласти, краса.
Доброго дня, десятий А! Як вам у новому класі?
Ой, супер, ой, супер, Бурмило Михайлович. Тут так світло і тепло, і затишно, так і хочеться задачі з математики розв'язувати.
Або й вірші розказувати. У нас буде конкурс на найкращих читців школи?
Буде. Нагадую, головний приз – поїздка на море. І я вам навіть можу натякнути, у кого є гарні здібності у розказуванні віршів.
То я, звичайно ж я, така красива, талановита, фантастична, смілива.
Ні, я, бо ж у мене голосочок ніжний, і хутро гарненьке.
Ні я, ні я.
Ні я,
Та годі вам, тут ні хутро, ні сміливість не допоможуть. Головне, аби ввічливо, від серця.
Чуєш, Колько, а може ти й спробував поїздку на море? Ти ж так про неї мріяв і розказував, у тебе круто виходило.
Так, море, моя мрія, Косю, але я боюся.
А ти не бійся, то й все, чого ж боятися? Вийшов на сцену, розказав красиво і все. Ти уже сидиш на золотому бережку, їсиш собі яблучко, лапками моря хлюпаєш. Кайф!
Та, та, та хтось на сцені, в новій школі, страшно.
Так, ще у когось питання, бо мені вже час. Нагадую, у школі поводитись треба чемно.
А що я? Я завжди чемний. Чемнішого за мене у школі не знайти.
Все, діти, всього вам доброго.
А ти що, і справді нам вірші розказуєш?
Звичайно, о, ми в нашій школі такі концерти влаштовували. Я на морквині грав, Колько вірші читав, краса була.
Ось цей Колько, та не смішіть мене, він хіба що клубочком скрутитися може.
Так, а може нам вже час поїсти, як вважаєте? Я вже голодний, як вовк.
Тю, та ти ж і є вовк.
А, точно, перепрошую.
Ну ми ще подивимося, хто з нас на море поїде.
А ти теж хочеш на, на море хочеш?
А як же, це ж так круто!
Тож киці води бояться.
То й що, там спекотно і пісочок золотенький. Все, ходімо додому.
Все.
Ні, таке класно у нас в новій школі, правда ж?
Ага, там парки зручні, місця багато.
А їдальня, там і бігати можна, шкода, що не можна, тобто ж це заборонено.
І мишка така красива. Ой.
О, комусь, здається, приглянулась мишка, це ж просто бомба, нова школа, то просто бомба.
Косю, а знаєш, що я вирішив?
Що?
Я таки піду на конкурс. За свою мрію треба боротися.
Я пишаюся тобою, Колько, ти точно переможеш. Я, обов- я обов'язково буду за тебе вболівати. Ми ж друзі, звичайно ж.
І запрошуємо на сцену нашого першого конкурсанта Киця Вмиваниця.
Я красива, я пухнаста, є у мене сумка класна. Голосуйте всі за мене. Я й дістану зірку з неба. Зараз трішки ляжу спати. Дуже прошу не чіпати.
Дякуємо. Запрошуємо на сцену Лиску Вертихвістку.
Знають всі, що я хитрюща, і скажу вас розумнюща. Можу всіх перехитрити, вмію правильно дружити. Якщо що, я ні до чого. Ні, не брала я чужого.
І настав час послухати виступ мишки-лишки.
Так, маленька я сіренька, але зовсім не дурненька. Якщо треба, заховаюсь, і лапкою я не вмиваюсь. Люблю їсти я зернятку, і у мене гарна хатка.
Щиро вдячні мишці лишці за старання і запрошуємо на сцену Колька Колючку.
Хай колючий, але добрий, погляд теж маю суворий. Маю друзів я багато, з ними кожен день, як свято. Зайчик Ося, мишка, лиска, з ними в нас є спільна книжка. Так, про школу лісову я її дуже люблю.
Неймовірно, це просто чарівно. Що ж, журі готове оголосити переможців. У номінації «Акторська майстерність» Мишка Лишка. У номінації «Фантазія і неповторність» Лиска Вертихвістка. У номінації «Впевненість та сміливість» Киця Вмиваниця. І перемогу здобуває Колька Колючко за найкращий вірш про дружбу.
Краса, це ж просто щось неймовірне. Тут дійсно так класно.
Ей, Колько, ти чому вже яблуко не взяв? То ж тільки твоє лишилося. Можна, будь ласка, тихіше, я спати хочу.
Море дійсно красиве, от тільки я все одно до лісу вже хочу.
Вовчику, не заступай мені сонце, я тут книжку читаю.
Справжню казку про дружбу.